Всім привіт! З вами Макс, і ви на каналі Хлопчик, що читає. І я вас вітаю у цьогорічному влогмасі, в якому ми будемо робити багато чого цікавого. На жаль, у нас за вікном таки немає снігу, але будемо надіятися на магію влогмасів і, можливо, у нас вдасться прикликати сніг, щоб я побачив його також і в себе в місті, тому що бачив я його лише у Києві, коли туди приїздив. Але ми собі самі створимо різдвяну атмосферу. І перед тим, як ми розпочнемо цей влогмас, я хочу оголосити, що у цьому відео я починаю збирати ваші книжкові номінації для підсумків року. І для тих, хто минулого року пропустив або не знає, що це таке, то це певний вид книжкових підсумків, де ви пропонуєте якісь смішні, цікаві, забавні номінації, а я під ці номінації намагаюся підібрати певну книгу. Тобто, умовно, ви можете подивитися, по-перше, минулорічне відео, я залишу посилання знизу, але наведу вам декілька, умовно, таких категорій, які підписники минулого року пропонували. Арестович року, тобто книга, яка подавала якісь великі надії, а насправді виявилася повним гімном, умовно. Або «Баба з воза коням легше», книга, яку ти не хотів читати, яку ти позбувся, і тепер тобі легше живеться, тому що у тебе її немає. Ну, тобто якісь цікаві, прикольні, смішні номінації я буду чекати від вас у коментарях, і в залежності від того, скільки номінацій назбирається, в залежності від цього і буду дивитися, яке відео вийде. Минулого року, якщо не помиляюся, було чи то п'ятнадцять, чи то двадцять таких класних прям номінацій, і під кожну з них я підібрав книгу, і сподіваюся, що цього року, можливо, ми навіть до тридцяти дійдемо, тому знизу можете пропонувати, щоб більше розібратися, можете подивитися минулорічне відео. Я ж буду чекати вас тут у коментарях. Просто пишіть свої номінації і, будь ласка, не забувайте писати, що саме ви маєте на увазі під цією номінацією, бо якщо ви напишете просто умовно якусь прикольну фразу без пояснення, то я не зрозумію, а що саме вона означає та за яким критерієм мені треба буде шукати книгу. Тому я буду вас чекати, і давайте зробимо ще раз такі прикольні книжкові підсумки року і започаткуємо таку вже традицію. І оскільки ялинку ми вже поставили, вона у нас ось така, і тут така невеличка відсилочка на Різдво з червоним кардиналом, то сьогодні ми зробимо ще дещо. Адже це не єдині новорічні прикраси, які у нас є. У мене ще ціла коробка є, і гірлянд, і всяких штучок, які сьогодні я планую розставити, розвішати разом з вами по усій квартирі. Я знайшов свою новорічну шапочку, тому цей влогмас тепер стане ще більш новорічнішим. А для початку давайте підемо і розпакуємо, розплутаємо все те, що є в ось цій коробочці.
Отже, який у нас арсенал гірлянд? Так, це книга, яку я вже дочитав. До речі, дуже класна книжка всім любителям просто класних історій. Це не те, що навіть наукова книжка, це просто дуже класна книжка. Отже, по гірляндам. Ось така якась ялинка на батарейках. Цікаво, вона працює чи ні? Та-дам! Потім є дві ось такі, які світяться кольоровим. Є ось така чотирнадцятиметрова жовта, є ось така з кульками жовта, і є дві ось такі чорні, які світяться кольоровим. І зараз ми це все будемо вішати по квартирі. Плюс ще є ось такі гілочки, такі сніжинки і просто дерев'яні штучки, які я не знаю, куди вліпити. І ще є ось такі кульки. Але думаю, що я почну з ось цієї чотирнадцятиметрової гірлянди. І я хочу якось красиво її приклеїти собі на стелаж. Плюс у мене ще на стелажі є ось такий гном, також новорічний. І також ще є ось такий ліхтарик, червоний. І десь в мене тут ще стояв білий, але я чомусь його не бачу. Угу. А, ось він. І ось такий у мене є ще білий. І ми зараз якось за допомогою цього всього прикрасимо мої полички. Зняв новорічну шапку, бо мені в ній дуже жарко, але ось я е, виставив цю гірлянду, називаємо це так. Тепер у мене красиві стелажі. Коли вже буде темніше на вулиці, або я просто позакриваю жалюзі, я вам покажу, як це все буде виглядати, бо зараз це виглядає прямо вау. І мені цікаво, якщо я буду записувати відео, блін, це буде дуже класний новорічний фон. Для підсумків року давайте, напевно, придумаємо щось ще, щоб було максимально багато світла там. З усіх гірлянд в мене є ще одна жовта, тому давайте я ще жовту гірлянду десь причеплю на ось цю стопку книжок, доки у мене немає стелажа. Але я сподіваюся, що, можливо, навіть у цьому році він у мене ще з'явиться. А якщо ні, то вже на початку наступного, бо те, що у мене книги стоять ось так, це просто якийсь жах. Я вже прикрасив квартиру, ви можете бачити позаду мене такий вже новорічний стелаж, тут, правда, дещо відвалилося, треба буде потім підклеїти. Я ще плюс прикрасив повністю всю квартиру, і коли вже буде на вулиці темніше, коли гірлянди буде краще видно, я вас візьму з собою і покажу, як це все виглядає уже при темряві, тоді, коли ми будемо святкувати новий рік. І якщо ви думали, що я вас залишу без різдвяного настрою та без розпаковок, то ви, звичайно, що помилялися, бо на вас сьогодні ще очікуватиме як мінімум дві розпаковки і одна поїздка в книжковий за моєю книжковою бажанкою. Раз дали нам тисячу гривень від Зеленського, то треба частково її потратити. Але перша розпаковка — це ось така коробочка від двадцять п'ять Coffee Roasters, в якій щось є. Давайте ми відкриємо та подивимося. Я вже собі тут надрізав і цікаво, що тут буде.
Всередині у нас ще одна коробка, яка виглядає ось так. Це якийсь новорічний подарунковий кавовий бокс. І одразу, доки не забув, доки ще не розпакував, я вам скажу, що замовити його можна на сайті двадцять п'ять Coffee Roasters. У мене знизу буде прописана вся інформація. До речі, у них є доставка і за кордон, наскільки я пам'ятаю, і також з моїм промокодом BOOKMAX ви отримаєте п'ятнадцятивідсоткову знижку на усю каву, окрім дріпів, комбо та наборів, тому переходьте та користуйтеся. Я ще плюс в описі до цього відео пропишу абсолютно всі умови, що, де і як, залишу всі посилання, тому ви точно зможете комусь замовити ось такий подарунковий кавовий бокс. І давайте подивимося, що тут буде всередині, тому що я навіть приблизно не знаю, що тут очікувати. Вау! По-перше, по-перше, це ось така новорічна коробка. І ви можете бачити її наповнення. Мені здається, для усіх, хто любить каву, це просто буде ідеальний подарунок. Перше, що тут мене зустрічає, це ось такі стікери новорічні з Дід Морозами, які п'ють каву. Ну, зрозуміло, це двадцять п'ять Coffee Roasters. Також тут є ще ось така ось листівочка, також двадцять п'ять Coffee Roasters, позаду якої є побажання. Піднімаємо келихи за новий рік, нехай двадцять п'ятий принесе тобі побільше good vibes. А якщо життя підкине лимони, ми з них зробимо тобі еспресо романо, і навіть Грінч не зможе зіпсувати твій настрій. Дуже мені подобається, коли роблять такі тематичні штуки і не просто позаду пишуть що завгодно, а прям обігрують це саме до е, того, про що взагалі ця компанія. І далі тут ще є три упаковки кави. Перша з них це ось така новорічна, на якій просто пише двадцять двадцять п'ять, і є ще ялинки. Також є ось така з такою новорічною чашечкою. І також є ще ось така з новорічною іграшкою. І взагалі сама коробка, вона також просто максимально новорічна, і в мене вже починає з'являтися дуже сильний новорічний настрій. І мені здається, що цю коробку разом з цією кавою можна замовити як і комусь одному, а можна щитерити і замовити ці е, три штучки і подарувати трьом різним людям. І тоді ви ощасливите трьох людей, або просто можна придбати їх собі і бути щасливим на Новий рік і отримати порцію новорічного класного настрою. Тому якщо ви хочете отримати такий самий боксик з трьома видами кави новорічними саме, отримати ось таку прекрасну новорічну коробочку і також ще до них стікери і листівочку, і сповнити себе або сповнити когось новорічним настроєм, я знизу залишу всю інформацію, нагадую про свій промокод, який дає п'ятнадцятивідсоткову знижку. Тому переходьте, користуйтеся та насолоджуйтеся приємною новорічною різдвяною атмосферою, тому що зовсім скоро уже Різдво. Як я і казав, сьогодні ми ще розпакуємо посилочку від лабораторії. Ось вона вже в мене в руках. І, до речі, перший раз маю щось від лабораторії саме замовлення і перший раз бачу їхню фірмову чорну коробку. Тому давайте розпакуємо і подивимося, що у нас тут буде.
Так, наклейка від Нової пошти заважає нормально розпакувати саму коробку, тому це все треба буде розрізати. І так, наскільки я знаю, тут має бути дві книги. І вони навіть запаковані ще в ось такий пакет, також з фірмовою емблемою самої лабораторії. І так, перша книга — це Томаш Єндровський «Крізь темряву пливу». Це повинна бути ел ге бе те-історія, і я її захотів через те, що я прочитав «Припини свої вигадки», вона мені дуже сильно сподобалася, і я захотів щось схоже. І в лабораторії також вже, напевно, рік тому вийшла ось ця книжечка. Це е, також повинна бути ел ге бе те-історія, але на тлі політики, саме тому що «Припини свої вигадки» це була якби просто частково автобіографічна історія, а я сподіваюся, що це буде також щось прикольне. І також тут ще має бути їхня новинка, так, я вже її бачу, і вона прям дуже велика. Це Тобі Фейбер, Фейбер in Faber, нерозказана історія. Це книга, яка розповідає про історію самої цієї компанії Faber in Faber і всіх тих людей, які публікувалися, та всіх тих подій, які траплялися. І мені здається, це буде краще показано у самому змісті. Так, тут починається їхня історія з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, і кожен з розділів названий якось по-цікавому, наприклад, «Їй не до душі вірші Еліота» або «Близнюки з Рассел Сквер», «Цілком реальна загроза війни». І так їхня історія йде до тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Можливо, навіть до сучасного, я не знаю, чи компанія ця існує, але наскільки я бачу, це просто розповідь і невеликі вирізки, чи то від відомих людей, чи то просто якісь вирізки, які розповідають історію цієї компанії. Тут є і архівні якісь документи, і фотографії. Ну, ви знаєте, що я люблю книги про книги, тому книга про історію книжкової компанії автоматично мала би бути у мене. Ось тут ще ось такі вирізки є. Ну, буду читати, буду знайомитися і буду вам розповідати. І також ще скажу про свої такі невеличкі плани того, що планую читати наступного місяця, та взагалі дати такий невеличкий орієнтир на те, що буде відбуватися наступного року. Я про це ще поговорю, напевно, і в планах на наступний рік, але поки що перший такий ексклюзивний анонс, тому що я ще ніде цього не казав, буде саме у цьому влогмасі.
Е, оскільки наступного року я буду працювати над своєю дипломною роботою, бо я завершую університет, то мій фокус уваги буде спрямований саме на написання цього диплому, на здачі екзаменів і так далі. Тому я вирішив для себе, що на місяць я буду обирати якісь чотири книги, які я буду читати. Для когось це багато, я розумію, але для мене, який читав до цього приблизно там дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять книжок на місяць, скоротити зараз це все до чотирьох, це дуже значне скорочення, але я аби встигав читати ці чотири книжки, тому що я навіть не впевнений, що я зможу читати всі ці чотири книги, і зрозуміло, що буде трішечки менше контенту, але я буду все одно намагатися випускати хоча б три відео на місяць е, постійно, тому що я не хочу це все закидати, просто, можливо, буде трішечки менше мене тут з'являтися, але це лише тимчасово, тому що я спочатку буду працювати над дипломом. І якщо все буде добре, я потім ще буду здавати екзамени на вступ у магістратуру, і потім з магістратури, якщо я вступлю туди, куди я хочу, то мені потрібно буде переїжджати звідси, і це також додаткове навантаження, додатковий час, тому вся ця моя така штука з маленьким читанням, напевно, буде тривати десь до середини літа, середини кінця літа, десь так. Тому я буду читати трішки менше, і я для себе уже, по-перше, обрав дев'ять книжок, які обов'язково планую на наступний рік. Я вирішив зробити собі такі е, великі плани на весь рік, і потім ще окремо на кожен місяць себе в Телеграмі буду постити ці чотири-п'ять книжок, які я обираю на місяць. І на січень я вже попередньо обрав книжки. Можливо, вони ще будуть мінятися, можливо, якась додасться, інша забереться, але поки що я собі обрав, я зараз переключу камеру, вам швиденько покажу, але просто хотів анонсувати те, що, можливо, буду читати трішки менше. Для мене це дуже погано, тому що книжок у мене з'являється більше, але я також планую і це скоротити, і купувати собі одну книгу на місяць. Для мене, для якого зазвичай в місяць норма мати плюс двадцять нових книжок, скоротити їх до однієї це буде дуже важко, але поки що, поки що в мене буде так. Тому зараз давайте я вам покажу книги, які я собі попередньо запланував читати на січень. Вже першого-другого січня, я не знаю, чи першого буду в ресурсі, я вам покажу, що саме в Телеграмі є. Це будуть мої такі фіксовані вже плани на місяць. І зараз я вам тут покажу те, що попередньо я планую. Можливо, всі вони там з'являться, можливо, ні. Буду просто ось так сюди складати, і ви вже бачите, що перша це Фріда Макфаден «Ніколи не бреши». Я вже давно казав, що з цієї книги планую почати свій читацький рік, бо маю сподівання, що це мені дуже сильно сподобається.
Невеличка зовсім книжечка, прочитатися повинна швидко. Також хочу чогось любовного, дивно, до речі, «Попіл лине до неба». Це новинка від видавництва «Так». Тут обіцяють і багато хот-сцен, і багато прикольної штуки, тому також собі її планую. І також, нарешті, я собі запланував знайомство із «Маковою війною» від Ребекки Кван. І якщо вона мені сподобається, то автоматично на лютий будуть заплановані дві наступні частини. І я вже повністю прочитаю тоді «Макову війну», бо дуже бачу багато крутецьких відгуків і думаю, що вже пора мені також із цим циклом познайомитися. Також книжечка, яку я вам показував сьогодні, це Тоні Фейбер, Фейбер енд Фейбер. Я взагалі готую для вас підбірку книжок про книжки, тому якщо ви її чекаєте, то скажіть, але я все одно хочу її випустити, бо маю багато прочитаного, але недостатньо, щоб зробити нормальну підбірку. І також п'ята книга – це Агата Крісті «Таємнича пригода в Стайлзі». І на рахунок Агати Крісті хочу сказати, що я собі запланував кожного місяця читати по одній її книжці, саме в порядку того, як іде весь цикл. Тому перша частина буде це таємна, таємнича пригода в Стайлзі, другої я не пам'ятаю, навіть не знаю, чи вона у мене є, але сам факт того, що Агату Крісті хочу почитати, тому що ось там у мене її вже дуже багато зібралося, не знаю, чи дуже добре буде видно, тому хочу вже нарешті з нею познайомитися. І ось такі мої попередні плани виходять на, о, на місяць січень. Тут Агата Крісті сховалася, але планую ось це. Можливо, щось забереться, щось додасться, але попередньо вони виглядають ось так. І я думаю, ви вже бачили, що я пішов з ка ес де з книгою «Книга двох шляхів» від Джоді Піколт. Чув просто, не знаю, тисячі, напевно, позитивних відгуків взагалі про цю авторку, і на Goodreads у неї дуже великі рейтинги у книжок. В Україні колись виходило російською в ка ес де дуже давно, нещодавно вийшла ось ця, і до цього ще виходила така біленька, не пам'ятаю її назву, але поки що в наявності є лише одна, тому я її бігом собі забрав, доки вона ще є. Це повинно бути гостро соціально, повинно бути дуже скляно, скляно, не знаю, скляна книга тут має бути, не знаю, чи просто є такий прикметник, і я хочу себе нею розбити. І з дев'яти обов'язкових книг, які я собі запланував на наступний рік, я вам їх покажу вже в окремому відео, ця книга входить туди, тому ви вже по факту, хто подивився цей влог, знаєте одну із моїх основних планів на наступний рік. Сніг на вулиці нам не вдалося прикликати цим влогмасом, але я буду сподіватися, що хоча б до Різдва або хоча б до Нового року його хоч трішки вибити, щоб з'явилося трошки більше такої святкової атмосфери. Але я вам тут розказую за книги, за книги, але не показую, що взагалі читаю книги. Тому я хочу вам зараз показати книгу, яку читаю, яку почав читати. Це «Небіж чаклуна» від К С Льюїса. Це перша частина Хронік Нарнії. К С Д почали видавати їх ось такими малютками, і для мене, чесно, це краще. Тому що великий томник, от той чорний з такою Оранжевою обкладинкою з левом. Мені було страшно читати, бо він дуже великий. А так, такими малютками я собі просто беру і потрошки читаю. Це перша частина, я прочитав лише шістдесят сторінок, тому що зараз більше працюю, ніж читаю, але сам факт того, мені подобається, я потрошки буду читати, потрошки буду знайомитися, і плюс, якщо мені не сподобається, не треба буде думати, куди діти цілий томник, а просто, ну, позбутися, <laughs> не знаю, чи можна так назвати, продати або подарувати перші ці дві частинки, і все буде окей. І також у мене на новорічні та різдвяні свята є така традиція вже декілька років читати одну-дві новорічні різдвяні книжки. Це може бути просто якісь максимально банальні, любовні, клішовані, але саме для того, щоб з'явилася ця така різдвяна новорічна атмосфера. І цьогоріч я обрав собі це Різдво від Емми Гезерінгтон. І, на жаль, ця книга — це було велике розчарування, тому що я взагалі не отримав того, що я хотів від неї. Це дуже рвана історія, дуже нелогічна, дуже якось непоступова. І на одній сторінці герої ненавидять одне одного, ну, м'яко сказано, точніше, грубо дуже сказано. На наступній сторінці вони вже сплять в одному ліжку. Я не проти такого, я спеціально брав е, таку книгу заради такого сюжету, але тут це все подається прям дуже в лоб і прям я не повірив просто в цю історію. Тому е, це, скажімо, таке розчарування було в різдвяних книжках. Але я думаю, ну якщо я розчарувався у цій книзі, але ви також, можливо, читаєте на свята різдвяні новорічні книги, у вас ще є, в принципі, час насолодитися такими історіями, я вам дам е, такий невеличкий топ просто класних новорічних історій, які я можу від себе радити. Вони не будуть по місцям, просто будуть згадки. Одна з них — це «Різдво з червоним кардиналом» від Фенні Флег. Вона десь там в мене в коробці лежить не розпакована, але дуже крутецька історія. Вона і наповнена добром, і наповнена любов'ю, і це просто про людину, яка змінює свій світогляд, яка їде з великого гучного міста, де все сіре, в невеличке селище і де знаходить нового себе. Також минулого року я читав «Різдвяне бажання» від Книголаву. Це, по-моєму, Кортні Кол написала цю книгу. І це прям було попадання в новорічну атмосферу, прям сто із десяти. Там є і трішки магії, трішки фентезі саме, але це така тепла і мила історія, яка показує нам людей, які, точніше, подружню пару, яка вже нібито прийшла до фіналу своїх стосунків, але вони отримують ці стосунки нібито нове життя, тому що їх нібито закидає в паралельну реальність, де вони між собою ще не знайомі. І дається їм можливість знову закохатися в одне одного, чи дійсно це спрацює. Вони не пам'ятають, що було до, просто це нібито дві різні людини, які знову зустрічаються і знову закохуються, і вони потім повертаються назад, і це дає якби новий поштовх для їхніх стосунків. Дуже крутецька історія. Також, можливо, це буде дивно, але я би ще сюди порекомендував «Тривожних людей» Фредріка Бакмана. Бо, по-моєму, я також читав її десь в напередодні Нового року, чи ну, десь саме в такий період, і це прям дуже крутецький детектив саме на свята. Він і кумедний, він і іронічний, він і Розважальний в якомусь плані, але він і заплутаний з іншого боку, і прям дуже крутецька історія. Бакмана, думаю, багато хто любить, Бакман дуже класно пише, і «Тривожні люди», я починав знайомитися з автором за цієї книги, і тепер можу радити її абсолютно всім. Також я би ще порадив вам книгу від Адама Кея, не пам'ятаю назву, але вона описує різдвяні історії, які відбувалися з автором, тому що він колись працював лікарем саме на переддень Різдва, Нового року, щось такого плану, не пам'ятаю точно, що там було, але просто пам'ятаю, що це були дуже класні і світлі емоції в мене від цієї книги. Це було і кумедно, і класно, і просто дуже суперово. Наскільки знаю, ця книга ще не перекладена українською, але англійською, думаю, її можна знайти. І якщо ви хочете чогось більш такого казкового, новорічного також, то «Різдвяна свинка» від Джоан Роулінг. Ця книга, вона підійде і дорослим, і дітям. Це просто ідеальний варіант для читання всією родиною. І плюс Джоан Роулінг, ви знаєте, по Гаррі Поттеру дуже класна письменниця. І «Різдвяна свинка» — це прям дуже крутецька штука, яка для дітей покаже, чому треба бути уважнішими до своїх речей, а для дорослих також відкриє, можливо, деякі істини саме напередодні Різдва. Тому ось такий вам невеличкий топ п'ять книжечок, які я рекомендую читати саме на Різдвяні свята, тому що я їх сам прочитав, вони мені дуже сподобалися, і я їх вам рекомендую. І думаю, на такій приємній різдвяно-рекомендаційній ноті я буду завершувати цей влогмас. Я вам зараз ще повставляю наприкінці цього відео те, як виглядає квартира вже прикрашена саме вночі, як це все світиться. Не знаю, чи дуже добре буде це видно на камері, але вживу воно виглядає прям дуже фантастично. І ми навіть не вмикаємо основне світло, а просто включаємо вночі гірлянди, і просто це виглядає дуже класно. Тому я з вами тут фізично прощаюся, до нових зустрічей, але також переключаю вас у таку невеличку вставочку з новорічною різдвяною атмосферою цієї кімнати.